І всім привіт! Сьогодні я хочу зняти розпаковку ліхтарика Sabre Light 2010. Ось так він виглядає. У мене світло-зелена модель, а ми розпочинаємо. Ми його повинні розпакувати ось з цієї частини. У комплект входить і інструкція до нього, і сам ліхтарик. Ось таке є тут кріплення, якщо у вас є карабін. І для карабіна ще є ось це кільце і ось така прямокутна залізна штука. Оця нитка ви можете змінювати, наскільки у вас він буде натягнутий. Як зробити, щоб він світив? Треба розкрутити оцю чорну штуку. Ми починаємо її розкручувати. Ось. Коли ми її розкрутили, то ми повинні її викласти та треба виймати оцю штуку. Тут буде ось така червона штука для батарейок. Для цієї моделі потрібно три великі батарейки S2. Я зараз вам їх покажу. Я взяв ось цю фірму батарейки S2, вони повинні бути великі. І для цієї моделі ліхтаря вам знадобиться три батарейки. Так що беріть дві пачки. А ми продовжуємо. Нам треба розкрутити ось це червоне відділення для батарейок. Воно розкручується дуже легко. Ось коли ви побачили ось це відділення для батарейок, ви його просто витаскуєте. Ось тут три ячейки для батарейок. Ви повинні дивитися, бо ось тут будуть такі позначки, де для батарейки плюс, а де мінус. Їх зараз не видно, але у вас все буде видно вживу. Потім ви повинні вставити по батарейці у кожне відділення.
Обов'язково дивіться, як ви їх вставили, бо якщо ви вставите не плюсом, у вас може не запрацювати ліхтарик. Потім, коли ви вставили, ви повинні запакувати ці батарейки обратно в ліхтарик. Я взяв сірий ліхтарик, щоб вам було краще видно процес. Потім ви повинні вставити. Бачите цю залізну штуку? Вона повинна бути вгору. Потім ви її повинні запхати у ліхтарик до кінця. Потім ми вставляємо ось такий, ну, ось таку частину від ліхтарика, а потім ми закручуємо. Потім перед тим, як ви його закрутили, вам треба змінити ось цю червону штуку, що у нього всередині, треба змінити, щоб ось та залізна штука, що я показував, була унизу. Потім, як ви його закрутите, ви його трішки повернете, і він запрацює. Ось так це виглядає. Ось ця кнопка — це просто обманка. Ви крутите у другу сторону, і він перестає працювати, тому що там розходяться контакти.
Ось так ви можете його вмикнути. А якщо у другу сторону, ви його вимикаєте. Думаю, вам сподобалася розпаковка. А на цій хвилині ми вже завершимо.